Щорічний мандрівний фестиваль документального кіно про права людини Docudays UA розпочне свою роботу в Чернігові та області з 1 грудня. Протягом 12 днів відбудуться відкриті покази 20 фільмів не тільки про права людини, а й наразі актуальні фільми про Майдан та корупцію.
Фильмы странствующего фестиваля покажут не только в Чернигове, но увидят их и в Нежине, в Прилуках, Репках, Мене, в Куликовке, в селах Черниговского района.
Наразі країна фактично розпочинає все з чистого листа, і суспільство, громадяни, влада мають нарешті усвідомити безповоротність та пріоритетність демократичного шляху розвитку держави, де такі поняття, як верховенство права, людська гідність, повага до прав людини є головними.
Освітній кінофестиваль цьогоріч добереться у виправні колонії та школи. За словами організаторів, фільми додадуть сміливості людям заявляти про порушення своїх прав, а учасники, крім обговорення, отримають юридичну допомогу. Фільми, що покажуть російською мовою чи з субтитрами.
Головна мета цього фестивалю, кінофестивалю – це популяризація саме документального кіно про права людини.
Без заборон цьогоріч не обійшлося лише у Чернігові. Організаторам відмовили в Чернігівкіно у показі неприємного для російського керівництва фільму «Путінські ігри».
І ця позиція Чернігівкіно, а я думаю, що тут, мабуть, я не можу стверджувати, але, мабуть, і позиція керівництва облради є, ну, скажімо так, м'яко кажучи, незрозумілою. І в зв'язку з цим цього показу не буде.
У Чернігівкіно телефоном пояснюють таку відмову серйозною зайнятістю свого кінотеатру. Переглянути дозволені фільми можна до 12 грудня.